В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ми розкажемо про наступне.
Ворог випустив по Дніпропетровщині півтора десятка снарядів. Ракетна атака по Україні та ситуація на фронті. Мешканці віддалених районів Дніпра відчувають себе вигнанцями.
Наші журналісти підготували важливу та актуальну інформацію, тож ми починаємо випуск. Цієї ночі ворог обстріляв Нікопольський район тричі, випустив майже півтора десятка снарядів. Влучив по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без постраждалих. Пошкоджені дев'ятиповерхівка, приватне підприємство, автостоянка та машина. Вже на ранок агресор вгатив й по Мирівській громаді. Пошкоджена агрофірма, інфраструктурний об'єкт, 4 житлові будинки. Рятувальники продовжують обстежувати територію та уточнювати наслідки атак, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Після ворожих ударів у Нікополі комунальні підприємства виконують свою роботу, усувають наслідки обстрілів. Міська рада допомагає місцевим мешканцям. Загроза артобстрілів у Нікополі залишається, тож не ігноруйте сигнали тривоги. Також продовжуються роботи і по відновленню сталого водопостачання. Міський голова Олександр Саюк зазначив, якщо мешканцям Нікополя потрібна допомога, слід звертатися до Нікопольської міської ради за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Російський терор зачіпає всіх. Кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Протягом усього дня максимум уваги ліквідації наслідків удару російських терористів по Одесі, по громадах в області, по Чорноморську, по наших портах. Це була чи не найбільша за увесь час повномасштабної війни спроба Росії завдати болю Одесі. Дякувати ППО, усім нашим захисникам неба. Наслідки цього удару все ж менше, ніж могли би бути. І з кожним таким ударом ми звертаємось до партнерів знов і знов. Повітряний щит України потребує посилення.
Цей удар терористів доводить, що їхня мішень не лише Україна і не лише життя наших людей. У портах, які були атаковані сьогодні, зберігалося близько мільйона тонн продовольства. Саме той обсяг, який вже давно мав би бути доставлений в країни-споживачі в Африці, в Азії. В портовому терміналі, який постраждав цієї ночі, найбільше від російського терору зберігалось 60 тисяч тонн агропродукції, що призначалась для відправки в Китай. Тобто всіх це зачіпає. Російський терор, кожен у світі має бути зацікавлений у притягненні Росії до відповідальності за терор. Я вдячний усім нашим воїнам, які захищають нашу державу від таких ударів. Вдячний усім рятувальникам, медичним працівникам, працівникам комунальних підприємств, місцевій владі, волонтерам, які допомагають нашим людям долати наслідки терору. Одещина, Херсонщина, Житомирщина, Кіровоградська область, Запоріжжя, Харківщина, Донеччина, всюди, всюди, де були обстріли, ракетні та дронові удари. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто допомагає рятувати життя. Сьогодні вранці на селекторі мені доповідали і військові, і МВС, і інші урядовці, профільний заступник керівника Офісу з регіональної політики. В громадах, які постраждали від ударів цієї ночі, вже почались першочергові ремонтні роботи. Провів переговори сьогодні я з главою уряду Ірландії. Він був в Україні з візитом. Ірландія – один з найбільших енергійних наших партнерів в Європі. І хоч країна нейтральна, ірландці не залишаються нейтральними до моральних викликів. В умовах такої агресії вони чітко на світлому боці історії і допомагають нам як політично, так і безпеково, економічно, санкціями. Дуже важлива гуманітарна підтримка. Сьогодні ми обговорили наші подальші спільні кроки, зокрема те, що стосується формули миру, глобального саміту миру. Дякую Ірландії за підтримку нашої позиції щодо зернової ініціативи. Провів зустріч із керівницею USAID, Агентства з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Самантою Пауер. Напередодні вона була в Одесі, абсолютно розуміє і значення наших портів для продовольчої безпеки світу, і російську загрозу світовій стабільності. Ми детально обговорили сьогодні можливості захисту нашої інфраструктури, нашу глобальну роль. І дуже важливо, що USAID готовий надалі працювати з Україною для підтримки економічної активності в нашій країні, розвитку підприємств, підтримки робочих місць. Я вдячний за цю підтримку. Ще одне.
Вже активно готуємось до міжнародних заходів, які заплановані на серпень і вересень. Зокрема, провів сьогодні велику нараду щодо підготовки саміту Кримської платформи рівня лідерів держав і парламентського рівня. Точно знаємо, що саміт буде змістовним, і Крим стане ще ближче до повернення у вільний світ, ще ближче до звільнення від окупації. Вся українська земля, всі українські люди мають бути вільними. Слава усім, хто бореться заради України і свободи. Я дякую усім в світі, хто допомагає. Слава Україні!
Героям слава! У ніч проти четверга армія РФ запустила по Україні 38 боєприпасів, 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». Окупанти вдарили по півдню України, поціливши в порти, причали, житлові будинки і торгові мережі. Випустили 7 крилатих ракет «Онікс», 4 крилаті ракети повітряного базування Х-22, 3 крилаті ракети морського базування «Калібр», 5 крилатих ракет наземного базування «Іскандер-К», 9 ударних безпілотників типу «Шахед». Українські оборонці знищили 18 повітряних цілей. Вночі окупанти вдарили по центру Одеси, зруйновано адмінбудівлю, є постраждалі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Вибуховою хвилею пошкоджено найближчі будинки, зафіксовано також прильоти по складам в Одеській області. Обстріляли окупанти і центр Миколаєва. Є десятки постраждалих та госпіталізованих. Внаслідок удару залишилась вирва біля триповерхового житлового будинку. Довкола пошкоджені щонайменше 5 житлових будинків. Крім того, ворог завдав 78 авіаційних ударів та здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України за добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника та склад боєприпасів. Мешканці приватного сектору по вулиці Звивістій відчувають себе у Дніпрі вигнанцями, адже міським комунальним службам на всі їхні звернення байдуже. Навіть коли комунальники беруться щось таки зробити для людей, то відхрещуються потім від своїх недоробок.
У червні в районі будинку номер 45 по вулиці Звивістій комунальники з Зеленбуду спиляли аварійне дерево на прохання мешканців приватного сектору. Ось тільки вони так поспішали закінчити роботу, що колесом автівки розтрощили кришку люку, уламки якої розбили трубу та крани.
У нас розбили люк на вулиці. Приїхала машина Зеленстроя, Спиляла дерево і розкрутилася, і поламала люк. Вони переїхали через люк, порозбивали нашу трубу, розбили, ті крани, все розбили. Ну і що, ми случайно розбили. Вони случайно, а нам треба тепер 6 тисяч, щоб справити, щоб вода була в домі.
Комунальники не тільки відхрестилися від своєї відповідальності за скоєне, а ще й не хотіли прибирати після себе гілки та сміття.
Зеленбуд сказав, що скажіть спасибо, що вам дерево спиляли. Вони велике дерево забрали, що на дрова, вони забрали, а ветка, всі веточки поставляли. Ми будемо вам прибирати, зараз війна на вулиці. Ви ж отчиталися, що ви зробили, так зробіть до кінця. Вони встали і поїхали. І отак ми живемо, ніде нічого не доб'ємося.
Від мешканців приватного сектору відхрестилися і у Дніпроводоканалі. Хоча каналізаційна труба, яку розбили комунальники з Зеленбуду, проходить уздовж вулиці, а не у когось у приватному дворі. І знаходиться вона на балансі КП. Аби не сидіти у спеку без води, люди були змушені власним коштом лагодити комунікації і винаймати сантехніка.
Ми за свої кошти купили все, пригласили частник, бо Горводоканал сказав, що це не наша робота, нам тут нема що робити. Ви частники, робіть самі. Ми наняли чоловіка, він приїхав і зробив нам воду. 3 тисячі взяли.
Мешканці приватного сектору такі ж самі платники податків до бюджету міста. Вони так само сплачують за водопостачання та водовідведення, як і ті, хто мешкає у багатоповерхівках. Тож питання до директора КП «Міськзеленбуд» Олега Плітченка та директора КП «Дніпроводоканал» Юрія Гамазинського. Чому ваші підлеглі відмовляються виконувати свою роботу, уникають відповідальності та не усувають скоєні ними ж недоліки? На додачу, коли кілька років тому капітально ремонтували проїжджу частину по провулку Січовому, весь транспорт об'їжджав по звивістій. Такий автомобільний потік вщент зруйнував цю дорогу.
Порозбивали нам все. Дорогу ремонтували на Калінінському переулку, всі машини, всі автобуси їздили по нашій вулиці. Розбили. І тепер нікого крайнього не знайдемо. Все время отак мучаємося. Дороги такі, хоч би я за хлібом вже могла пройти, щоб хоч хліба купила сама. А я прошу і плачу, нема де вийти, велосипедом покататися, коляскою не може ніхто проїхати. Ну, машини їдуть все время, матом тут пруть, тому що нема проїхати, де вода по самий верх машини.
Это наша многострадальная улица Извилистая.
Це наша багатостраждальна вулиця Звивиста. Мало того, що вона звивиста, вона дуже така великі ями місцями сягають 20 сантиметрів. Хтось щось робить, якось самотужки намагаємося засипати чимось, будівельним сміттям, але все це марно. Дощ і все вимивається. Їздять, щоб не об'їжджати по Пушкіна, тому ями просто смертельні, моторошні. Якщо пройшов дощ, то пішоходам тут нема чого робити, яма на всю дорогу, обійти ніяк.
Два рази на рік це стабільно засипали. Дощ пройде, і буквально через місяць воно все вибивається та яма поглиблюється.
Выбивается, и яма углубляется.
Філатову я дуже великий привіт передаю Філатову, якому я писала кожен рік. Кожен рік писала їм заяву зробити дорогу. До сих пор кажуть, слідуючий год, слідуючий. Знов написала. Ніхто не приходить, ніхто не відповідає. Так ми живемо. Ніхто не хоче навіть і вести мову, тому що частники тут живуть. А ми що, не люди, частники?
Вот хотим обратиться к
Ось хочемо звернутися до Філатова. Може, він допоможе якось, тому що найближчі дороги роблять, Пушкіна, скрізь. А ми – бідні родичі. Начебто і центр міста, а доріг не те, що немає. Одні суцільні ями.
Одни ямы сплошные.
Ось таке ставлення, як до вигнанців, у комунальників міста та мерії до мешканців приватного сектору у Дніпрі. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
І наостанок випуску про погоду на четвер, 20 липня. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень і ввечері буде йти дощ із грозою. Температура повітря коливатиметься від 19 до 25 градусів тепла. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Зранку до самого вечора у Нікополі, Покрові та Кривому Розі буде хмарна погода. Удень очікується дощ, проте до вечора він повинен закінчитися. Повітря прогріється до 26 градусів. День у Жовтих Водах та Кам'янському буде хмарним. У другій половині дня йтиме дощ із грозою. Температура повітря сягатиме 27 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о 12-й годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!